Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час. Чи є загроза? Скажіть, допоможіть вищі сили. Загроза. Тут вас дуже сильно захищають янголи-охоронці. Те, що робили, те, що з вами робили, оце всі страждання, що ви пережили, повертаються ворогу. В нього буде таке життя, в нього будуть такі ситуації. Тут Верховний суд вийшов. У вас має покращитись стан здоров'я. Буде несподівано. Дуже цікаво вийшла карта земного Верховного суда Феміда. Ще й карта миру. Щось зміниться. Зміниться на краще. Нове життя. Зміни на краще. Дуже хороші карти. Там в рашистів в них будуть дуже-дуже сильні втрати. Скажіть, допоможіть, чи є загроза для життя на найближчий час? Інформаційна атака. Щось будуть використовувати маніпуляції в інформаційному просторі про те, що про якийсь відчай, що наче все погано, все дуже плохо. Дивіться, тут, судячи з Верховного суда, карти миру, туз кубків, я не бачу загрози. Єдине, що от атмосферу будуть робити таку в інформаційному просторі. Це так. Ага, все я зрозуміла. Можуть залякування бути. Залякування бути. Тут е, в рашистів вони загнуті будуть в кут. В них не буде вибору, вони будуть хапатися за ядерну зброю і почнуть інформацію робити е, атаки ці інформаційні з приводу ядерного вибуху. І це буде так прям масово, дуже сильно.
І щоб люди боялися. Це залякування. Но вони її не застосовують. Убираю повністю весь негатив, одвертаю, повертаю назад. Рашистам хай по собі запустять ядерну зброю, на собі хай відчуй. Звідки воно в них вилітає, там хай і взривається. Буде так і так є. Одвертаю на віки вічні рашистів від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, усіх українців в Україні. Отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовує Росія, повертається їм назад в голови, летить, їх нищить, убиває більше. Обстріли робити не зможуть. Буде так і так. В Росії знищена вся зброя і всі військові. Буде так і так є. Більше не зможуть воювати ніколи. І прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, захист міцний, янголи, охоронці і вдень, і вночі захищають, оберігають. Не на мить не лишають, захист міцний, щитом закрито повністю. Закрите небо над головами наших військових, цивільних людей, українців. Буде так і так і. І буде захист міцний. Вдень і вночі. Буде так і так і. Прошу захисту міцного. Більше не зможе Росія воювати. Повністю знищено всі склади з боєприпасами. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, захисту прошу для людей, для тих, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, захист міцний і вдень, і вночі. Більше не зможе ворог агресію чинити, сам себе хай вбиває. Все, що бажає зробити із українцями, хай з собою зробить. Буде так і так. Все на зворіт іде. Буде так і так. На цьому я буду завершувати. Попрошу, будь ласка, бережіть себе, будьте дуже обережні. По можливості три рази передивіться це відео. Дякую усім за увагу і до зустрічі!